Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Незважаючи, що на календарі вже весна, погода доволі мінлива. Тож давайте дізнаємось, якою буде вона на вихідних. Отже, на вихідних динамічна синоптична ситуація. Вітряна погода часом з опадами, а температура зазнаватиме деяких коливань. На вихідних переміщується атмосферний фронт через територію України, який принесе опади переважно у вигляді дощу, але завтра у Карпатах, а післязавтра в Україні, крім півдня та сходу, подекуди з мокрим снігом. У неділю атмосферний фронт переміщиться у східному напрямку, із заходу починає поширюватись антициклон, це спричинить припинення опадів та більше прояснень. Щодо вітру, вітер перед фронтом має південно-східний напрям, а за фронтом змінює на західний та північно-західний напрям. Відповідно, у більшості областей у суботу та у неділю вночі пориви вітру 15-20 метрів за секунду. В понеділок вітер починає слабшати. Переходимо до температури. Температура вночі 2-7 тепла. Найближчої ночі на північному сході, а у неділю в Україні, крім півдня та сходу, від 3 тепла до 3 морозу. Вдень 7-13 тепла. Завтра на Одещині та в Криму до 17 градусів. У неділю у західних, північних та центральних областях 1-6 тепла, у понеділок температура вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень 4-10 тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.